Вітаю вас, мої дітки! Добрий, добрий день, добрий ранок. Ми знову вчимось. І сьогодні продовжуємо запам'ятовувати і вивчати нові назви продуктів. Сьогодні вивчаємо масло. Масло. Ще будемо вчити молоко. Молоко. І третє слово сьогодні вчимо це ковбаса. Ковбаса, ковбаса або сосиски. Ковбаса, ковбаса, сосиски, сосиски. Ну що, малята, граємо? Ви вчили, вчили вже багато різних назв продуктів. А зараз я буду показувати жестом, а ви пригадувати і говорити або показувати на малюнку. Що це? Отже, починаємо. Що це? Так, це масло. Правильно. А ось це. А можна? Так, це каша. Каша, каша. А ось це. Да, молодці, це ковбаса або сосиски. Сосиски. Молодці. І знову прошу, батьки, пограйте в таку гру зі своїми дітками. Вони гарно запам'ятають назви і будуть гарно вчитися і говорити в майбутньому.